Знервовані, маленькі мої. Зараз я розкажу вашу трагедію і біль. Небо захмарене, гримить в нас. Можливо, буде дощик, дощику треба. Якось так на дворі похмуро. А трапилася ось така біда у нас. Ось це маленьке гусенятко, яке було одненьке, ходило з великими гусьми, гусочка його висиділа. Місяць сиділа на яйцях. Ось це одне малесеньке мало гусеняточко. Дуже дбала за ним, любила його, хвилювалася. Вона з гусьми своїми не йшла ночувати, заходила в клітку, там, де висиджувала, заводила його. Цілий день вони ходили разом усі, а на ніч вона його окремо вела. Ну, я так думаю, щоб великі гуси його не заталували. Я, звичайно, знала, що воно рано чи пізно, можливо, помре. Тому що два рази у нього були вже якісь такі припадки. Я його відкачувала, вчасно бачила, якісь таблеточки, чорний перчик, порошечки давала пити. А сьогодні трапилася яка цікава історія. Ось покажу вам ножку. Бачите, яка вона побита. Дзьобик такий синьоватий зробився. Друга ніжка також у нього трошки побита. Гуси зараз схвильовані, особливо ця гуска, мамочка його. Дуже жалко, шкода дивитися на них. Я коли побачила його неживого, швиденько прибрала, аби вони ще більше не нервували. І зараз розкажу, як це сталося. Город у мене розділений ось такою сіткою. Тут я вирощую, ось там в мене у тих бур'янах <laughs> бігає курчатко і посаджена полуниця. Зазвичай я тут картоплю, грядки висаджую. Ну, в цьому році, так як я на іншому городі все саджу, тут відпочиває город. І тут в мене є випущені, не знаю, не видно, мабуть, зараз їх на городі. Вони пішли пити воду. Випущені гусенятка, оті самі перші. Вони вже великі, такі майже як доросле гусеня. І ось прямо ось тут, ось так на землі, лежало вже неживеньке гусеня. Я так розумію, що оті старші гусенята його просто-напросто заклювали. Тому що ніжка синенька, обдерта, побита. І, ну, я не встигла декілька хвилин, тому що я була на кухні якраз і чула, що кричать гуси.
Поки я доробила, ну, я знімаю там відео про згущене молоко. Поки я там скрутила свою згущенку, взулася, ну, по сходах збігла, сюди прибігла, і все, воно вже не живе, воно ще тепле, не то що тепле, воно гаряче було. Все, гуси як кричали великі, це нічого не сказати. Мені так жаль, так шкода. Ну, я не знаю, щоб у мене була можливість зараз десь їй купити гусенятко чи кілька гусенят. Тому що дивитися на її біль, вона бігає сюди, постійно заглядає, кричить. І ззаді за нею вже і решта гусей підбігає. Ну, ось такі невеселі справи. Виходьте сюди, кури, бо в нас гримить на дворі. Замочитеся і будете кашляти. Заглянемо ще одним оком в теплицю. Ой, також зараз зайду я з тої сторони. У нас, бачите, спека, хоча я і накриваю агроволокном. Агроволокно мало що дає. Бачите, воно поляті огірки, але спека така, що листя в'яне. Тут в мене посіяний таке, як кріп, а це не кріп, а якось по-іншому називається. Перчик, огірочки. Так, і зараз покажу вам, що хочу зробити. Так, подивіться, які квіточки самих різних красивих таких кольорів. Гарно вони квітують. Огірочки є, не настільки багато, як би я хотіла, тому що в цьому році я ще жодної баночки не закрила. А ось це, подивіться, як він розкустився. Я чекаю, мені писала Надія Катілоги, що тут має десь він квітувати. Ну, а ну от подивіться, якщо будете дивитися моє відео, я не бачу, щоб тут десь була квітка. Але дивіться, я думаю, що він сам куститься, тому що ось такі гілочка повідпускав в сторони. Ну, непогано. Це ще той перчик один тут залишився. А тут розсаджую рози, троянди. Ось так нарізала, попихала. Тут, де в мене експеримент був з бутонами, ну, я б сказала, повна фігня. Ось так. Буду виходити, помідорки також є, бурячки. Хочу показати вам ось цей. Це вже тут один кущ, тому що я один викинула.
Це цукіні, так як писали. Вони плямисті. Я знаю, прочитала, що буває плямисті, але це хочу показати листки, бачите, по них видно, що вони такі, як то, що мукою припорошені. Видно вам такими крупинками. Це є хвороба борошниста роса. Від неї потрібно обробляти або видаляти пошкоджене листя. У моєму випадку, дивіться, мій кабачок квітне, гарно росте, ось вже розплевся майже 1,5 метра. Кабачка жодного звідси я не брала. Потрібно також хороші сорти брати, які підходять для теплиці, тому я зараз його також вириваю і викидаю. Ось і все. З цим кабачком я розправилася. Натомість краще щось інше посадити. Подивіться, скільки місця звільнилося. Я натомість тут пересапаю і посію молодого кропу. Або, можливо, навіть посажу ще кущик, навіть не кущик, а кілька кущиків молодих огірочків будуть. Так, і хочу показати, бачите, тут ось ця оселниця є, жере капітально, але дивіться, тут є капустинка, вона зав'язалася. Ще кілька днів і ми зможемо вирвати її з'їсти. Ось так. Було їх в мене 6, одна вижила, ну нічого, це все експеримент. Тому така цьогоріч теплиця, вибачаюсь, вже заговарююся. Води нема, часу немає її доглядати. Хоча дуже я люблю, але ну, чимось потрібно все-таки <laughs> жертвувати. І цього року дощі змивають вапно. Тому ось поприщіплювала це агроволокно, і так якось трішки спасаюся. Дякую вам за гарні поради, за гарні коментарі, за ваші підписки, за вподобайки. Так, тримати. Підписуйтесь, коментуйте. Дуже вдячна. Гарні такі поради беру до уваги. І якщо, можливо, щось бачите, тут в мене якусь можете пораду надати хорошу. От мені цікаво, яку капусту краще би посадити. Так само кабачки для теплиці, щоб вони могли плодоносити. Тому що цей цвіте, зав'язь є, і потім вона обпадає. Тому якось так. Миру, добра. Як завжди нагадую, підписуйтесь, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. Ставте вподобайочки, миру, добра, пока-пока.